Зміни в освіті вже сьогодні. Команда Центру інноваційної освіти запустила навчальну програму для українських вчителів про навички.
Наша програма про навички – це трьохмісячна навчальна програма, на якій наші учасники-вчителі мають можливість вивчити те, як впроваджувати інтерактивні методи в школі. Зокрема, ми фокусуємося на змішане навчання.
Також вчителів навчатимуть основам проектного менеджменту. Основна мета – переосмислення ролі вчителя в навчальному процесі.
Тому що ми зараз за один клік від Гугла, і роль вчителя з носія інформації перетворюється в певного модератора, коли діти самі шукають цю інформацію і, найважливіше, її перетворюють в певні висновки.
Програму розробляли спеціалісти громадської організації «Просвіт» за моделлю змішаного навчання Інституту Крістіан у США.
Ми намагаємося з різних сторін, у різний спосіб, в різних форматах допомогти вчителям з їхніми ідеями, з їхнім бажанням, прагненням розвиватися і привносити зміни в своє шкільне середовище.
Це вже четвертий набір програми. Проект постійно розвивається та еволюціонує. Цьогоріч відкрили ще осередки у Вінниці, Одесі та Слов'янську, адже попит значний.
Цього разу на львівську програму ми отримали 90 аплікаційних форм, можливо, не 95, це дуже багато, а загалом на 4 міста це 300 аплікаційних форм.
Навчання платне, оскільки не кожен вчитель може собі це дозволити, то тут діє стипендіальна система. Для цього залучали благочинців.
Будь-яка підтримка викладача є вагомою і важливою, тому в мене не викликав сумнівів той факт, що проект потрібно підтримати. Проекти, звичайно, потрібні для тих, хто є ентузіастом, для тих, хто хоче щось змінити, але не знає як.
І такі вчителі дійсно є.
Те, що нам дають про навички, це фактично те, що це навчання неформальне, і те, що не шкільне, і те, що може бути трошки більше, і трошки краще, і якісніше, ніж звичайна шкільна освіта.
І оце такий поштовх для мене, як для молодого вчителя, і я вже залучила своїх друзів, і думаю, що надалі це буде тільки позитивний досвід.
Ну, мене цікавить змішане навчання, дистанційне навчання. Я хочу побачити практично, як це реалізувати в школі.
Важливо, що тут не навчають, як саме викладати хімію чи математику. Вчителям пропонують проводити урок по-іншому та допомагають втілювати власні ідеї у школах.
Фактично, такі проекти гуртують, створюють такі осередки професіоналів, ентузіастів, які в майбутньому стають дійсно агентами змін, які ми бажаємо привнести в освіту України.
Хочеться, щоб кожен, незалежно від сфери зайнятості, незалежно від своєї діяльності, розумів те, що освіта – це важливо і потрібно долучатися до цих змін.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером 032 297 1000.